Вітаю, шановні глядачі! У сьогоднішньому подкасті надзвичайно актуальна тема – розмінування. У нас на прямому зв'язку сапер з Хмельниччини Антон Закреницький, який саме у ці хвилини працює на півдні нашої країни. Також ви маєте унікальну можливість спостерігати, як сапери дистанційно розміновують територію. Тож у цьому подкасті ми спілкуємося про те, як працює машина механізованого розмінування, які є прикмети у саперів та які є в них ритуали. Отож, Антоне, вітаю вас. Почнемо зі знайомства. Розкажіть детальніше про себе.
Слава Україні!
Героям слава!
Звуть мене Закреницький Антон Анатолійович, начальник групи механізованого розмінування.
Розкажіть, будь ласка, де саме ви зараз знаходитеся та які роботи виконуєте на цій ділянці?
Ми знаходимося на півдні країни, виконуємо завдання з очищення, розмінування територій, забруднених вибухонебезпечними предметами внаслідок військової агресії Російської Федерації.
Яку саме роль виконує машина М В чотири, яку ми зараз бачимо е, позаду вас?
Легка роботизована машина розмінування та знешкодження вибухонебезпечних предметів. Розмінування проводиться робочим органом, який представляє собою барабан, що обертається з великою частотою. При цьому протипіхотні міни знищуються вибухом або руйнуються фізичною дією під дією молотків. Така машина у нас за одну годину роботи може розмінувати територію площею до тисячі, тисячі п'ятсот квадратних метрів.
А чи були якісь детонації на, наразі під час роботи цієї машини?
Територія настільки забруднення, детонації, і то не одна, відбуваються кожного робочого дня.
Яка перевага цієї машини у порівнянні з ручним розмінуванням?
Головна перевага такої техніки порівняно з ручним розмінуванням – це в першу чергу мінімізація ризику для життя і здоров'я сапера. Друге, за допомогою даної машини значно збільшується швидкість і продуктивність е, робіт з розмінування місцевості.
Розкажіть, будь ласка, які найчастіше вибухонебезпечні предмети знаходите у цій зоні?
Трапляються абсолютно різноманітні боєприпаси, як е, мінометні міни, артилерійські снаряди, е, інженерні боєприпаси, касетні боєприпаси, гранати різного призначення,
Що є найбільш небезпечним та непередбачуваним у процесі розмінування?
саморобні вибухові пристрої. В переважній більшості е, ззовні вони Можуть виглядати зовсім не схожими на вибухонебезпечний предмет. Вони непередбачувані і тому несуть найбільшу загрозу і небезпеку як для е, населення, так і для самих саперів.
Якими якостями має володіти сапер Де Ес Ен Ес?
Як я завжди е, кажу, в першу чергу піротехнік Де Ес Ен Ес має мати холодний розум і гаряче серце, вміти передбачати ситуації, які можуть трапитись, та думати на кілька кроків вперед. Важливо є також стресостійкість та вміння не піддаватися паніці.
Чи існують серед саперів професійні забобони або прикмети перед виходом на завдання?
Це е, ніколи не казати останнє. Завжди ми кажемо крайній раз, крайня зустріч, тільки крайнє слово останнє взагалі якось воно е, зникло з лексикону. Е, багато також е, саперів притримуються і якби, ідеї, думки такої, е, не, не голитись від початку і до кінця ротації.
Чи дотримуються сапери особливих ритуалів чи прикмет під час проведення робіт?
Найголовніший і основний ритуал під час проведення робіт – це дотримання мір безпеки і стовідсоткове їх виконання. Це, можна сказати, найголовніше.
Що найскладніше у роботі сапера?
Це, звісно, є звістка або інформація про факт травмування або загибелі наших побратимів під час виконання завдань за призначенням.
Що для вас особисто означає бути сапером Де Ес Ен Ес у такий непростий для країни час?
Усвідомлення того, що кожний знищений вибухонебезпечний предмет – це чиїсь врятовані життя.
Щиро дякую вам за цю пізнавальну розмову та за вашу щоденну небезпечну, але життєво необхідну роботу. Також хочу нагадати вам, шановні глядачі, якщо ви натрапили на вибухонебезпечний предмет, не підходьте, не чіпайте його, повідомте за номером сто один або сто два. Довіряйте професіоналам та бережіть себе. І до зустрічі у новому випуску подкасту.